Love like you will surely comes my way. Hey, hey, hey.
На сцені театру молоді триває генеральна репетиція відновленої прем'єрної вистави «Світло у темряві». Назва добре відома глядачу, але вистава оновлена. В ній з'явилися інші герої та нові сцени. Концепція майже та сама, але зміст значно глибший та насиченіший.
У мене роль героїні, яка допомагає своїй подругі позбутися комплексів. Її подруга, вона дуже зависима від батьків. І я допомагаю їй, щоб вона стала більш розкрити її потенціал. А ця роль більш підходить до мого характеру. У житті я така, як пробивна. Я хочу довести глядачам, що не треба нічого боятися. Якщо у тебе є ціль, то навіть незважаючи на прегради, можна до неї дійти. І що не треба боятися взагалі жити.
Я граю роль дівчини з великими проблемами з алкоголем і наркотичними речовинами. Її роль абсолютно негативна. Вона показує в собі все, що робити <laughs> не потрібно. І, власне, я сподіваюся, що своїм персонажем я зможу показати людям, які бувають наслідки. Великої кількості людей є така проблема. І родичі таких людей, і самі такі люди можуть не здогадуватись, як можна вийти з цього стану. І в сьогоднішній прем'єрі буде одна з спроб вибратись з такої ситуації людям з такою проблемою.
«Світло у темряві» – дуже емоційна вистава. В ній порушується багато соціальних аспектів, зокрема і насильство в родині.
Бо темрява в настрої, в душі буває час від часу у кожного з нас, у кожного. І так важко інколи вийти з цього. А ця вистава про таких людей, про таких героїв, які відчувають такі моменти. Кожного з нас, кожного з героїв цієї п'єси є свої проблеми. Ми піднімаємо тут такі проблеми, як реалізацію, необхідність бути реалізованим для всіх людей, особливо для людей з інвалідністю. Хочемо говорити про людяність і, звісно, про кохання. Бо яке життя без кохання? І тут ми хочемо показати, що має бути надія, має бути підтримка. І, як каже герой моєї п'єси, Я був в повній темряві, але зміг вийти на світло.
З театром Маріанни Смбатян «Рівні можливості», з інклюзивним театром, це важливо, я співпрацюю вже більше року і викладаю їм постанову голосу, артикуляцію, дикцію, бо ви ж розумієте, що для актора головне розмовляти. Головне розмовляти чітко, чисто, гарно. Головне, щоб голос був класний. І за того, що театр інклюзивний, є певні складності, але я просто здивована натхненням, з яким ці люди, яких я полюбила за час нашого спілкування, з яким натхненням і віддачею вони працюють.
Актори відпрацьовують на сцені основні моменти вистави, а ще готуються до зйомки відеоверсії спектаклю «Світло у темряві». Вона матиме сурдопереклад.
Щоб у людей з інвалідністю, які мають вади слуху, теж була така можливість подивитися культурний такий якісний продукт. Тому от зараз ми зібралися саме для того, щоб зробити генеральну репетицію, а вже 10 числа ми будемо знімати, потім буде монтаж. І дуже ми надіємося, і в нас є таке у задумах у наших показати цю телевиставу вже, скажімо, в кінотеатрі.
Це буде і для того, щоб потім давати в соцмережі, щоб люди з інших міст та інших країн навіть змогли побачити, бо буде переклад, і це буде все показано для всіх людей з субтитрами. Люди з всього світу зможуть побачити світло в темряві.
В театрі молоді виставу можна буде подивитися за 2 тижні. Анна Крамаренко, Владислав Ващенко, телеканал МТМ.